Доброго дня, шановні. Так, оскільки сьогодні відео вихідного дня, я просто читаю на лайті і хочу вам записати все ж таки, скажімо так, огляд двох платформ. Значить, Дія наразі лобіює просто направо-наліво Дія освіта. Проходьте тест на профорієнтацію на платформі Дія освіта. Є відео навчання, є курси безкоштовно. І що саме головне, я ще сумніваюся в цьому, але оскільки я почну займатися цим питанням з понеділка, я хочу все ж таки пройти якийсь один із курсів. Обіцяють нам сертифікат. А сертифікат на сьогоднішній день має бути, звичайно, якщо він видається ліцензійним, якщо ви хочете, щоб він приніс якусь користь в вашому житті, а не просто сертифікат від Світлани Анатоліївни за те, що ви офігенний бухгалтер. Ні, такого не треба нам сертифіката, а от якогось державного зразка було б і непогано. Значить, на платформі у нас є освітні матеріали, тести, стимулятори, гайди, вебінари, подкасти, події. Актуальні навчання, запити. Такі всі якісь молоденькі, навіть не знаю. Ні, ну це може кравчиня чомусь і навчить. А оці, звісно, кондитер дуже молоденька дівчинка. Ну, неважливо. Кожен вибирає собі сам. Барбер, боже, які молоді хлопці, кравчиня, дата-аналітик, мобільний фотограф, візажист, менеджер в Google ADS. Ну, це, мабуть, і будемо вивчати. І агент з нерухомості, ріелтор навіть такий є, адміністратор, рекрутер, HR-спеціаліст, режисер монтажу, QA-тестувальник, ландшафтний дизайнер, вишивальник, кондитер, грумер, спеціаліст клієнтської підтримки, бариста, дизайнер інтернету, таргетолог. Оце обов'язково всім треба пройти. Зараз таргетинг якась дуже. SMM-спеціаліст також треба пройти, подивитися, тому що це для власного навіть бізнесу, як просувати свій бізнес в інтернеті. Ну так, да, є цікаві такі речі. Я не проходила жодного з них, тільки зараз почала вичитувати, вчитуватись. Ну, можу порекомендувати для загального розвитку, у кого є там один-два вихідних в неділю. Думаю, що можна виділити цьому 30 хвилин точно.
Так, це я сказала про це, про освіту, але ж хочу ще одну платформу вам показати, яка також мене здивувала. Знайшла я її анонсування у Олени Зеленської на телеграм-каналі. Сьогодні ваша дитина-підліток переймається через зайву вагу і сідає на дієту, ризикуючи отримати розлад харчової поведінки. Портал «Знаємо». Є низка матеріалів, що присвячені здоровому харчуванню підлітків і допоможуть батькам скоригувати їх раціон. Я завжди за такий кіпіш. Я взагалі за будь-який кіпіш, <laughs> крім голодування. <laughs> Це моє. Але оскільки я маю хворобу, яка мене вбиває, і вона виникла виключно на цій темі, із-за того, що ніхто не контролював в певний час мої харчові навички і звички. І я просто вас закликаю, будь ласка, ознайомтесь. Всі ви батьки, мабуть, хто ще не батько, для себе може ознайомитися. Є багато тут інформації, я вже заходила до цього, подивилась, і ви знаєте, дійсно, якщо наша країна йде до цього, щоб у нас була здорова нація, щоб ми вміли правильно харчуватися, щоб цього масла було поменше, а якщо воно жариться, то щоб було свіжим. І оці всі такі речі, бачите, дієтичне та лікувальне харчування, безоплатні норми закупівлі. Ну, тут це, вони, я так розумію, одна платформа для всього. Ну, от, наприклад, якщо ми вибираємо батькам розділ. Корисний календар, локальні та сезонні овочі та фрукти, січень, пастернак, апельсин, квасоля, ріпчата цибуля, картопля. Я навіть не знала, що січень для картоплі вона є сезонною. Ну, лютий, корінь петрушки, кольрабі, буряк, часник, яблуко. Березень. Раціон додавайте зелень до різних, як теплих, так і холодних. Банани, бачите, в березні, квітень. Ну, ви знаєте, це, ну, мені здається, про це також треба знати. Я, наприклад, не знала, чесно вам скажу. Листопад, що є сезонним, а що не сезонним. З цим можна ознайомитися. Далі, коли ви вибираєте розділ батькам, у вас є матеріали «Вегетаріанське харчування і здоров'я підлітків», яка ж їжа позитивно впливає на сон, поради батькам підлітків, що їсти для повноцінного тривалого насичення. Ну, слухайте, люди, ну це така хороша, ну, базова інформація. Мені здається, що потрібно, щоб ваші дітки з нею обов'язково ознайомилися.
І я закликаю мінімальну кількість цукру, просто закликаю. Нове шкільне харчування, безпечність харчування, обладнання сучасних їдалень, меню і техкартки. Що таке меню і техкартки? Фрукти. А, номенклатура страв знайти. Пан де калатрава. Страви з сиру, борошна, запіканки. Вегетаріанський закритий пиріг. А що це рецепт, що? Завантажити технологічну карту. Завантажити прикол. Тобто я завантажую. І що там? Технічна картка. Цибуля, свіжа морква, часник, олія, масло вершкове, картопля, свіжа картопля, орегано сухий, сочевична крупа. Прикол. Калорійність 100 грам 200, 250. Затверджує директор. Це для шкіл, скоріш всього. Такі тост з гороховим пюре. Слухайте, це дуже круто. Це дуже круто. Я скільки живу, я ще такого не бачила, щоб у нас в Україні було це все відкрито, і ми просто знали, що наші дітки будуть споживати, з чого це стоїть. Їжа та фізичні вправи, як досягнути максимального ефекту. Всі лайфхаки, які є у Фейсбуці, в Інстаграмі і так далі, я так розумію, зібрані тут на одній платформі, тому заходьте, дивіться, для себе щось нове шукайте, якщо немає нічого нового, просто, може, щось згадаєте. Але дійсно я рекомендую цих дві платформи для загального розвитку, просто для загального розвитку. Наша нація має бути, ми і так найрозумніші. <laughs> Більшість і так найрозумніші. І зараз, коли ви вже всі побачили ту Європу, всі знають, що якщо ти не лінивий, якщо в тебе є мрія, якщо в тебе є потреби базові, елементарні, ти хочеш, щоб у тебе було життя комфортним, ти завжди знайдеш можливість працювати, ти завжди будеш можливість розвиватися мати і будеш йти вперед. Багато хто відкрив свого бізнесу по всій Європі на сьогоднішній день. Магазинчики, свої перукарні, свої салони, ресторани, дуже багато і здають, роблять таку конкуренцію в Європі. Неймовірно, пишаюсь, просто пишаюсь. Головне, щоб поменше обманювали, <laughs> і це буде просто супер, чесне слово. Розвиваємося, розвиваємося, йдемо вперед. Ми маємо, хто має інформацію, той володіє світом. Все, гарного вам настрою. Читаємо, дивимось, навчаємося.